У Чернівцях мати 4-річного Тимура вже майже місяць не бачила і не чула своєї дитини. Жінка каже, її синочка викрав колишній чоловік. Порожня дитяча кімната. Цими іграшками вже кілька тижнів не грається маленький Тимур. Його немає вдома. Його звідси забрав батько.
Це останній робот, якого ми купили 20 числа після походу до стоматолога. Це була наша перша пломба.
Юлія та Владислав Мінтенко розлучилися у жовтні минулого року. Місце проживання дитини під час судового засідання одразу не встановлювали. Хлопчик проживав з мамою. Згодом батько звернувся до служби у справах дітей, яка визначила для нього графік прогулянок з сином.
З січня 2023 року по 21 травня виконувалось рішення органу опіки і піклування. Мати не чинила перешкод щодо участі батька у вихованні сином, і графік функціонував і виконувався в повному обсязі.
Мама хлопчика переконує, колишній чоловік завжди мав доступ до сина у визначені години. 21 травня Юлія також зібрала Тимура і відправила на прогулянку з батьком.
Я віддала дитину о 12 годині дня, о 8 годині вечора я чекала повернення дитини додому. О 8 годині вечора я вже викликала поліцію, тому що дитина повернута не була. Ось, і до сьогоднішнього дня я шукаю свою дитину всіма можливими і неможливими шляхами.
Відтоді Юлія не чула і не бачила свого синочка. Колишній чоловік Владислав на зв'язок не виходить. Номер телефону чоловіка поза зоною досягнення.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Жінка має змогу написати лише адвокату колишнього чоловіка. Утім, той виходить на зв'язок зрідка.
Зверху вище, там, якщо перегорнути, взагалі помітно, що він не відповідає ніяк.
У горі й нерозумінні Юлія Мінтенко кілька разів зверталася до поліції. Жінка прагне знати, де знаходиться її син. У прес-службі поліції кажуть, звернення від чернівчанки дійсно отримували і провели по ньому відповідні перевірки.
Наразі відсутні будь-які ознаки кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України. Однак вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання рішення органу опіки та піклування.
Правоохоронці зазначають, місце перебування дитини знають, а з батьком провели відповідну бесіду. Команда С4 намагалася додзвонитися адвокату Владислава Мінтенка, батька Тимура. Та все дарма, він відписує нам лише у повідомленні.
Доброго дня. У межах моєї професійної діяльності як адвоката не входить і клієнт не надавав доручення щодо інтерв'ю з будь-яких приводів та обставин, що не входять згідно закону до здійснення адвокатської діяльності. Вибачте і не турбуйте мене не з питань правової допомоги моїм клієнтам. Коментарів також в даному контексті не вправі надавати.
Адвокатка Юлії Мінтенко стверджує, на цей момент ніхто відбирати сина у батька силою не хоче. Але все ж таки мама має право підтримувати зв'язок з власною дитиною. Жінка готова через суд визначити місце проживання дитини.
Я думаю, що в такий спосіб він намагається просто впливати на неї і маніпулювати відповідно самою Юлією. Ось, якщо ти повернешся, то все буде добре, будемо жити як раніше. Якщо ні, то будуть у тебе проблеми, я не надам тобі дитину. Тобто такий спосіб просто-напросто маніпуляції. Тому я думаю, що будемо все ж таки намагатися цивілізовано, в законний спосіб вирішувати ці спори.
Юлія Мінтенко зізнається, найстрашніше для неї – психологічний стан дитини. Хлопчик не бачив маму вже майже місяць. І незрозуміло, як цю ситуацію батько пояснює сину. 21 червня Тимуру має виповнитися 5 років. Юлія мріє лише про одне – обійняти свою дитину та мати змогу привітати сина з днем народження. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.